Вітаю вас. Ви дивитеся «Перший міський». Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, з якими проблемами ми з вами можемо зіткнутися в нашому місті. Ну, я маю на увазі проблеми урбаністики. Знаєте, коли задумували цей ефір, думали, що будемо говорити тільки про доступність і інклюзивність нашого міста. Але насправді вийшли і інші проблеми. Люди, які звертаються до журналістів з питаннями і з проблемами, скажімо, величезної кількості зараз яких сміттєзвалищ, враховуючи, що в Одесі літо і дуже спекотне літо, то ці смітники, звичайно, що заважають жити. Але це тільки одна сторона медалі, якщо можна так говорити. Що ще може бути в Одесі такого, що ще є зараз в Одесі такого, що не приваблює нас, одеситів, і просто заважає жити. Про це будемо говорити сьогодні з гостем нашої студії. Це Давід Піщев, архітектор Urban buro. Вітаю вас, Давіде. Отже, от хочеться розібратися, що Одесу робить незручною. Знаєте, колись, коли, ну, власне, я і вважаю, що Одеса і залишилася туристичним містом, просто зараз не до туризму, всі це розуміють. Так, під час війни ми про це не говоримо, і ці теми майже не підіймаємо, тому що не на часі. Але насправді ніхто ж не скасовував цей статус, так? І колись, коли ми говорили про Одесу як туристичне місто, ми намагалися розібратися, що тут непривабливо для туриста, так? А от зараз, знаєте, мені здається, що найголовніше розібратися в тому, що тут непривабливо для нас, одеситів, для людей, які живуть у цьому будинку, у цьому домі, тобто це наш дім, так? І що сьогодні такого, окрім того, що так, досить сильно спекотно, але це не лише Одеси торкається, і так багато усіляких смітників чомусь з'явилося останнім часом, і люди справді з великою проблемою цією зіткнулися.
Угу. Ну, давайте почнемо з того, що мені сподобався ваш тейк про те, що ми маємо розглядати Одесу як для одеситів. Чому? Тому що туристи, навіть найзавзятіші, люди, що обожнюють Одесу, постійно в неї приїжджають, будуть тут, ну, може, місяць, 2 місяці на рік.
І все одно поїдуть, так?
А ми тут живемо. І нам потрібно, щоб в Одесі було комфортно для нас, як для одеситів, і тоді туристи, приїжджаючи сюди, будуть бачити, яка Одеса насправді, і може тоді ці люди стануть одеситами. Вони переїдуть сюди колись. І я не певен, що туризм в Одесі зараз під час війни він не на часі. А куди ще їхати? Крим, на жаль, нам недоступний. Більшість людей виїхати за кордон або не можуть, або не хочуть. Ті, хто хотів, вони вже давно там, і вони не приїдуть в Одесу як на курорт.
Так.
Їхати далі південніше, там нема куди особливо їхати. Тобто є тільки Одеса. Більше нам нема куди їхати. У нас, до речі, зараз дуже багато туристів, які приїжджають к нам просто на море.
Тому нам треба думати про те, що Одеса туристичне місто, тому що ну, це, я вам як архітектор скажу, все літо величезна купа роботи, потім на восени її стає ще більше, тому що у всіх є гроші після сезону, і всі починають щось будувати, щось проєктувати. Потім взимку там плюс-мінус все стоїть, навесні взагалі мало що відбувається, і влітку все знову починається. Я вам говорю час до війни, коли це, ну і до ковіду, до речі.
Ну так, у мирні часи, коли це було, так.
Да, ну, тобто зараз нам потрібен цей сезон. Нам потрібен будь-який сезон, тому що це гроші, це інвестиції, це робота, це просто дохід.
Ну і, власне, зберегти Одесу теж, як і туристичне місто. Так, нехай це не так, скажімо, на часі, як це було у мирні часи, але ж це тимчасово, ми всі віримо в це.
Да. Ну, да. Я би не сказав, це на часі.
Все одно на часі.
Це на часі, звісно, да. Ну, тому що навіть доходи...
Я про те, що просто кількість туристів, ну так, приїздять на море.
Да.
Це справді, хоча море офіційно частково відкрите, лише частково, але це нікого не зупиняє, і люди все одно приїздять на море, так.
Да.
Але окрім моря є ще ж і місто саме, власне, так. І потім після моря йдуть до міста.
Угу.
І що ми бачимо?
А ми бачимо відсутність плану розвитку міста. От у вас там на задньому плані генеральний план Одеси.
Угу.
Я не знаю, ви здивуєтеся, якщо я вам скажу, що жоден одесит не приймав участі у розробці цього генерального плану.
Ні, я знаю про це. Ми дуже багато разів в цій студії теж, до речі, обговорювали генеральний план і теж намагалися розібратися, чому так сталося. Але, ну, власне, потім почалася війна, і всі про це просто забули, розумієте?
Ну, так сталося, тому що не принципово, хто його розробляв.
А він...
Навіть якби це робили, там, не знаю, італійці, норвежці, ну, не принципово хто. Принципово те, що коли його розробляли, замість того, щоб спілкуватися з одеситами, з громадськими організаціями, з мерією, ще з кимось, просто були запити у профільні департаменти з питанням, що вам там потрібно, і їм там щось відповіли, і все. Це ненормальна комунікація. Я би хотів запитати велику кількість запитань з приводу багаторівневих розв'язок, тому що зазвичай вони знищують нормальну інфраструктуру і стають величезною проблемою. Наприклад, Лос-Анджелес просто знищив своє місто, вони знищили своє місто. Що з ним зараз робити, питання величезне, і я навіть не певен, що на це є відповідь. Вони там вигадують щось типу, що по певним смугам можуть їхати тільки автівки, в яких більше одного пасажира, ну тобто водій і ще хтось має бути, і люди збираються разом, щоб якось проїхати, бо все інше стоїть. Але
Тобто це все, що мало бути для зручності, так, перетворилося на антизручність по факту, так?
да, воно робить... Да.
Якось так.
Ну от в нас був проєкт реконструкції Івановського моста.
І його зробили там розв'язку, все. А насправді, якщо ми вже робимо реконструкцію, ми могли закопати залізну дорогу нижче і зробити замість моста просто, ну, проїзд. І це було б набагато комфортніше, це могло б бути навіть дешевше. І ми замість того, щоб відрізати ту частину міста від нормального зв'язку з більш центральною частиною, ми просто робимо те ж саме, що було. Тому тут питання до того, що в нас нема нормального плану розвитку. В нас нема дизайн-коду міста, ми не знаємо, яку бруківку використовувати, ми не знаємо, який колір фасади фарбувати, ми не знаємо, які дерева висаджувати, тому що в нас пів Одеси засаджено шовковицею. Ну, да, вона красива, вона інколи навіть смачна, але їсти її в місті я б не радив, тому що вона набирає в себе всі вихлопні гази, а потім вона впадає на землю. І якщо ви в білому, то це взагалі жах. У мене було не один раз, що я йду у тапочках, і вони залишаються на землі, я далі йду без них.
Це так.
І я не певен, що це класна рослина для центру міста. Але що саме саджати, ми не знаємо. Ми кожен раз повинні проводити дослідження, і зазвичай на них немає грошей, і їх або роблять як ентузіазм, ну, з ентузіазму свого, або взагалі не роблять і висаджують те, що звикли саджати. Тому нам потрібен цей документ, який скаже, отут у нас має бути тактильна бруківка, тут піднесений пішохідний перехід, тут антипарковочні стовпчики, ось тут ми робимо смугу для руху велосипедів, і тоді ми якось розуміємо, що робити з містом.
Це має бути все в генеральному плані, так?
Ні, це не генеральний план.
Це ж не генеральний.
Це буде як...
Генеральний план – це все ж таки більше про інфраструктуру, так, і про забудівлю, і про все це.
Це, да. Да.
Це генеральний план.
Це буде додаток.
А що має бути так?
Це буде додаток.
Додаток.
Ну, дивіться, це можна розробити на рівні міської влади, міського, ну, міста просто.
Угу. Тобто на рівні місцевої влади просто все.
Да. Да. Ну, тобто там розмір і зовнішній вигляд всіх рекламних вивісок.
Далі.
От, ну, наприклад, в нас є, ну, досить велика кількість реклами, її стало, до речі, менше, і це, ну, гарна, гарна зміна, але вона могла би бути іншою. Ну, наприклад, там, в історичному центрі міста в рамках ЮНЕСКО ми можемо робити тільки рекламу, що несе в собі мистецьку цінність, щоб її розробляли якісь класні художники.
Угу.
Це б дало неймовірний поштовх художників, в принципі, митців всіх. І це дало би новий поштовх рекламі, в принципі. Як Альфонсо Муха колись малював, ну, вивіски для для кабаре, здається. Чи... Ну, він робив рекламу по факту. Але ця реклама зараз виставляється, продається за неймовірні гроші.
Як витвір мистецтва.
Да, ну, тобто я зараз не говорю, що так треба зробити.
Ні, зрозуміло, так, що є досвід, світовий досвід, так, досвід європейських країн, то чому б його не...
Я до того, що варіанти є і... Так, да.
А, до речі, чи нам потрібен досвід, на ваш погляд, чи ми можемо йти своїм шляхом?
Нам обов'язково треба дивитися на те, як зроблено в інших містах, і робити так, як треба нам.
Угу.
Ми не маємо робити, як в них, але ми маємо знати, як зроблено в них, тому що деякі...
Тобто адаптувати під Одесу, просто умовно кажучи, і все, так? І що?
Ні, нам треба створювати з нуля, але ми маємо дивитися.
Чи створювати своє просто?
Ну, дивіться, якщо ми подивимось, я нещодавно захистив дисертацію, тому я можу якось ссилатися на науковий підхід. Що нам треба зробити? Нам треба три етапи. Перший, ми робимо research того, що є у світі. Потім ми робимо свої взискання, що ми пропонуємо. І третє – це вже як це робити.
Угу.
І от нам треба для початку подивитися, як можна зробити, ну, які є приклади. Потім зробити документацію, а потім зробити конкретні приклади на конкретних вулицях.
Слухайте, ну всі ж розуміють, що під час війни навряд чи це будуть робити. І місцева влада так само. Я не знаю, це чи ці документи, ну добре, ці документи там не потребують, мабуть, особливих якихось грандіозних фінансувань, так? Але реалізація цих документів вже ж потребує.
Ну, якщо ми подивимося, що відбувається в місті, ну там той самий Деволанівський узвіз, зараз я не знаю навіщо, але його зробили.
І зараз... Угу.
Я вважаю, що ця територія має, ну, вона має змінюватися, вона дуже ліквідна, вона класна, але от вона точно не на часі. Тому що там майже ніхто не живе, там був дитячий будинок для дівчат, я не знаю навіть, чи функціонує він зараз.
Угу.
І який сенс було його робити, ну, я не розумію.
Угу.
А зробити погано коштує інколи навіть дорожче, ніж зробити якісно.
100%. Особливо, якщо доведеться потім перероблювати щось, то це взагалі то дуже дорого.
Да. Да. Плюс є таке поняття, як тактичний урбанізм. Це коли в нас є фарба і неймовірне бажання щось зробити. І ми просто приходимо і починаємо малювати велодоріжки, пішохідні зони, просто навіть не змінюючи геометрію дороги.
Угу.
Ми можемо використовувати ці напівкулі, ми можемо ставити антипарковочні стовпчики.
Угу.
В мене взагалі була ідея замість антипарковочних стовпчиків використовувати гільзи від знарядів великих, тому що їх досить багато. Я не певен, що всі з них можна переробити і використати знову.
Угу.
Їх можна просто перевернути, вставляти, але мене відмовили від ідеї це просувати далі, сказали: ні, людей так занадто багато війни у інфопросторі, не треба.
Ну так, це така стресовий дуже момент, мабуть.
Ми хотіли це зробити на військовому узвозі, я подумав, що це було б логічно, військовий узвіз, гільзи, але ну то таке.
Угу. Угу.
У нас же є величезний проєкт транспортної реконструкції, і в рамках, ну, от, військового узвозу, і там поряд вулиць, І в рамках цього проекту ми вже що змогли реалізувати. За допомогою СМЕП ми впорядкували на вулиці Гоголя парковку, там додали пішохідний перехід і ще що? А ще ми замінили вікна у дитячому садочку, коли був приліт у Сабанєєв, ну, ресторан Сабанєєв біля будинку вчених.
Угу. Угу.
Ми за допомогою інвесторів, це був Євродор, вони профінансували, повністю замінили всі вікна, що були розбиті. У дитячому садочку номер 1, здається, чи 2. Не пам'ятаю його номер.
Угу. Угу.
Тож це можна робити навіть під час війни. Тут потрібна політична воля просто у нашої влади.
Де вона?
Запрошуйте, питайте, я не знаю.
Якщо говорити про інклюзивність Одеси сьогодні, це ще один такий дуже важливий момент, а враховуючи, що в країні йде війна, і ми розуміємо і бачимо, що кількість людей з інвалідністю, на жаль, збільшується. Ці люди мають бути інтегровані в суспільство, вони не мають сидіти за дверима вдома, так? І вони мусять, ну, ми мусимо зробити так, щоб вони мали можливість виходити з свого дому і пересуватися містом. От за вашими оцінками, наскільки інклюзивне місто Одеса зараз?
Давайте почнемо з стратегії. От ми говорили про місто в рамках, ну, про стратегію розвитку міста. Архітектори керуються державними будівельними нормами. Завжди. Ми маємо їх знати наїзусть і ми маємо ними керуватися.
Угу.
От ДБН по інклюзивності – це найбільш якісний, найбільш адаптований під реалії ДБН, що в нас є в принципі. Його переробили. Він новий за 2019 рік, і ним зручно користуватися. В ньому є приклади. І всі проекти, що ми розробляємо, нові, вони всі впорядковуються цьому ДБНу. І якщо ви, наприклад, з'їздите в 11-ту лікарню обласну, то ви, чи вона зараз не обласна? Не пам'ятаю, не принципово. Ви з'їздите туди, да, ви з'їздите туди, раніше там прийомний покой був, так відкриваються двері, там така сходи в небо, вони вузькі, і там такий пандус був, що відкидувався на стіну і потім клався назад.
Слободка, це всі знають, так, Слобідки, так.
Ну це просто жах, це по будь-яким нормам, це просто неможливо.
Угу.
А зараз це нормальне місце, куди ти можеш зайти на кріслі колісному. Збоку під'їжджає швидка, ти можеш на своїй автівці під'їхати, когось там віддати. Ну тобто, Ну, зміни є. У будь-який ЦНАП можна зайти нормально. Майже всі магазини, ну, нормальні магазини, вони зробили подвижки у бік інклюзивності. В нас з'явилися...
Навіть транспорт є, ну, його недостатньо, але він є.
Да. Недостатньо, але він є.
Він є, існує і працює.
Да.
Так.
В нас декілька нормальних пляжів для людей з інвалідністю, тому що вони були до того, вони були нереальними.
Угу.
Зараз вони, ну, ними можна користуватися. В нас з'явилися оці пандуси для з'їзду на дорогу, в нас з'явилися піднесені пішохідні переходи. Цього всього категорично недостатньо, але це почало з'являтися. Тобто, ну, тенденція, вона позитивна. Її недостатньо, треба більше. Але, ну, ми хоча б рухаємося в цьому напрямку.
Слухайте, ну хоча б так, я згадую, не знаю, там, ну, 10 років тому ми навряд чи могли навіть думати про це, так? А зараз реалії, на жаль, диктують абсолютно інші умови, але, ну, це реалії сьогоднішнього нашого життя. І тому це все має бути, ми ж розуміємо, що Одеса має бути своєю і має бути доступною і для людей з інвалідністю в тому числі.
Ми просто маємо...
Це зовсім інше ставлення, інший рівень має бути вже.
Да. Тут просто річ в тому, що навіть якщо ми виключаємо емпатію і будемо говорити суто з точки зору навіть не логіки, а з практичної точки зору, якщо ми виключаємо якийсь відсоток людей з життя, то ці люди не зможуть дати нічого суспільству.
Ну так. Просто з практичної точки зору, все, просто з практичної.
Ну, тут питання не грошей, питання не...
Ну, та зрозуміло, так.
Тут питання до того, що може ця людина, ну, неймовірно талановита в якійсь сфері, але через те, що вона вимушена була колись сидіти вдома, вона не могла розвинутися в цій сфері.
Угу.
От, наприклад, біля Сільпо на книжці сидить жінка і грає на скрипці. Вона чудово грає. Вона на інвалідному візку, на кріслі колісному, але вона чудово грає на скрипці. І якби вона не могла вийти на вулицю, ми б не почули, що вона так чудово грає. Це найменший приклад. Але нам потрібно... І, до речі, оце питання, яке рідко підіймають, я його чув у Вінниці на Urban форумі. Пані людина з інвалідністю розказувала, що вона вона не може потрапити до сховища фізично. Ніяк, взагалі. Вона може вийти з свого будинку, але всі сховища, вони...
До речі, так, сховища. Це ж зараз просто надважливо насправді, так?
Да.
Людина навіть якщо в неї є, ну, теоретична можливість, то її нема практичної просто для того, щоб вона могла пересуватися у бік сховища.
Да.
А сховище, ви знаєте, ми неодноразово теж говорили про сховища, і я так згадую, що Навряд чи серед них є інклюзивні, якщо чесно. Не буду брехати, мабуть, є.
Я бачив, найпростіші укриття є, да.
Мабуть, є, найпростіше є. Так, до речі, знаю навіть, що в деяких школах є інклюзивні такі укриття.
Не бачив. Не бачив.
Найпростіші, знаю, да, знаю, що такі є, але вони поодинокі.
Да.
Вони поодинокі, їх можна перелічити просто на пальцях і все, насправді.
А ми тут, до речі, впираємося в величезну проблему. Ну, в паркінг, до речі, вони можуть спуститися, бо там зазвичай є в'їзд.
Ну, в паркінг так, там.
Просто ми з чим стикаємось, пандус — це дуже... Там має бути дуже такий похилий, ну, дуже, дуже плавний ухил у пандуса 1 до 12, і це стає проблемою, тому що він займає величезну кількість місця, а в укриття нам треба спуститися досить низько, і ми отримаємо там, ну, необхідність людей на кріслах колісних проїхати там 50-100 метрів цим пандусом.
Угу.
Його важко зробити, ми не можемо робити його один під одним, як сходи, тому що ми не можемо так сильно спуститися вниз. Там будуть просто люди впиратися головою у цей пандус. Тобто його треба розносити, і він займає велику кількість місця. А тут питання, чи можна користуватися ліфтом, коли в нас тривога.
Ні, звичайно, що ми всі знають, що це небезпечно. І якщо людина вища, ніж перший поверх, то це величезна, знову-таки, проблема, так.
Да. Ось. І тут виходить, що ми... Ну, тут питання чисто до геометрії, як це зробити геометрично. Навіть не до того, що там земля дорога, її просто недостатньо, щоб це зробити. Тому нам треба розглядати якісь похилі входи, якісь напіветажі з закритими вікнами.
Слухайте, ну є ж варіанти, так, я розумію, що тут немає там великого світового досвіду, тому що такої війни повномасштабної, такої там останні <clears throat> кілька десятків років не було, так.
Є, вони є, просто це важко. Да. Угу.
Тобто ми всі розуміємо, але тут нам, мабуть, треба стати першопрохідцями у цій справі, на жаль, на жаль.
Да.
Ну і, власне, я зрозуміла вас меседж, що, ну, політична воля – це єдине, що нам потрібно задля того, щоб Одеса... Слухайте, не так же багато, мабуть, потрібно задля того, щоб робити Одесу зручною для одеситів, комфортною.
Дуже багато. Дуже багато.
Ну, я маю на увазі, що якщо крок за кроком. Звичайно, що у цілому це, ну так, це серйозна робота, але ж покроково, якщо.
Ви розумієте,
Що починати взагалі потрібно?
нам треба зламати ту парадигму, в якій ми жили до того.
Що можна почати?
Нам треба повністю змінити правила гри. Ну, у нас забудовники, влада, вони всі як вогня бояться громадських слухань. Вони бояться громадської думки. І вони її не просто так бояться.
Угу.
Ну, як це все сталося? У нас у нормативах прописано, що громадські слухання мають відбуватися.
Їх не робили, тому що робили щось не по закону, і на громадських слуханнях тут були б запитання. Через те, що їх не робили, громадськість, яка хотіла спілкування, вона або сказала: окей, ми не будемо цим займатися, ми пішли займатися своїми справами, або залишилися такі люди, які принципово хочуть на щось впливати. А такі люди зазвичай вони категоричні, і вони будуть не найприємнішими людьми у спілкуванні. Отже, через те, що залишились тільки такі люди, влада не хоче з ними спілкуватися, бо вона їх боїться, тому що вони почнуть бити їх законом, не виходити на конструктивний діалог, а прям воювати з владою.
Слухайте, ну це глухий кут тоді.
Ну, то я ж кажу, нам треба ламати парадигму, нам
Тобто починати все ж таки з цього, так?
в будь-якому разі треба налаштувати діалог. Нам треба говорити один з одним. І я скільки вже більше року займаюся цим, і я бачу, що подвіжки є, і влада, в принципі, готова на якийсь діалог.
Угу.
Ну, на рівні міста, на рівні країни, я не знаю, я на рівні міста спілкуюсь. Але це важко.
Але все одно треба рухатися у цьому плані, тому що так Одеса має бути для одеситів, і Одеса має бути комфортною для одеситів в першу чергу.
А у нас вибору немає. Одеса має бути для людей. Просто для будь-якої людини. От ти приїхав, тобі має бути гарно.
Я умовно кажу для одеситів. Звичайно, що для одеситів в першу чергу ті, хто тут постійно живе. А взагалі-то я маю на увазі всіх, хто зараз у нас дуже багато переселенців, вони теж вже багато з них стали одеситами, так, і вирішили залишитися тут.
Да.
У нас є люди, які приїздять просто як туристи і теж на якийсь певний час стають одеситами. Тому, звичайно, що це умовно Одеса має бути до одеситів. Одеса має бути для людей. Так, все вірно. Дякую вам дуже, мусимо завершувати.
Я вам дякую.
Давід Піщев, архітектор Urban buro був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що сьогодні в нашому місті є незручним, некомфортним і, власне, як це змінювати.
Да.
Бажання. Це найголовніше, що має бути.
Бажання. Да.
Бажання, а далі буде. Дякую вам. Побачимося на Першому міському.
Дякую.